У Юстинки п'ять коників, і їй стало цікаво, скільки ж коників у її сусідів. Більше, ніж у неї, менше чи стільки ж. І ось ми бачимо коників Юстинки, ми їх перерахуємо, щоб впевнитися, що Юстинка не забула про жодного з своїх коників. Вона має один, два, три, чотири, п'ять коників. І справді, п'ять коників. А також ми бачимо коників її сусідів. Її сусіди – це Салман, Катруся і Ян. Почнемо рахувати з коників Салмана. У Салмана у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість у нас на один більше, ніж п'ять. Тобто у Салмана коників у нас більше, ніж у Юстинки. Я запишу, що коників у нього більше. Більше. Тепер перейдемо до коників Катрусі. Катруся у нас має один, два, три, чотири, п'ять коників. І Юстинка має п'ять коників. Тобто вони мають однакову кількість коників. Вона, Катруся має стільки ж коників, скільки і Юстинка. Стільки ж. Ось так. І тепер порахуємо коники Яна. У Яна у нас один, два, три коника всього. Три – це менше, ніж п'ять, аж на цілих два коника. Тому у Яна у нас менше коників, ніж у Юстинки. Менше. Ось так. Тепер Катруся знає, скільки ж коників у її сусідів.